А ви знали, що ідеальні бюджетні дитячі візочки виробляються саме в нас в Україні? Це візочок Victoria Gold Classic два в одному за десять тисяч сімсот гривень. А всередині натуральна оббивка з бавовни. Міцна та компактна рама, а також великі гелеві колеса, що не потребують додаткового догляду, дуже прохідні та з пружинною амортизацією на кожному колесі. Батьківська ручка регулюється по висоті. Велика і містка люлька з функцією регулювання підголівника та матрасиком в комплекті. А накидка на ніжки має відворот для захисту від поганої погоди. В комплекті йде сумка-рюкзак для батьків, кошик для покупок, пеленальний матрасик, а також дощовик та москітна сітка. Гарантія від виробника дванадцять місяців. А великий капюшон люльки має додаткову вентиляційну секцію. З шести місяців можна пересідати в прогулянковий блок. Він має повністю регульовану спинку та підніжку, а також в комплекті йде чохол на ніжки для холодних періодів. Підписуйтесь і купуйте в Маля.